Привіт, дорогі мої глядачі, з вами канал Народна Думка. І так, давайте ж детально розберемо, чи буде збільшення мінімальної пенсії до 4427 гривень відповідно до законопроекту номер 10400 від 10.01.24 року. Тобто бачимо, законопроект доволі свіженький, який уже переданий до Верховної Ради на узгоджувальні комітети і позначений як пріоритетний, тобто щоб за нього швидко проголосували. Зараз розберемось усі деталі за і проти, хто його висував, як це все має відбуватися, чому це реально втілення деяких цих нюансів з даного законопроекту в життя, чому це все-таки відбудеться і чи взагалі буде оце збільшення мінімальної пенсії до такої значної суми, тому що зараз бачимо цифри 2093 гривні. 4420 – це набагато більше, так? Тож, розбираємось з усіма конкретно. Ви ж, в свою чергу, долучайтеся до каналу Народна Думка, натиснувши кнопочку «Підписатись» під відео. Нас уже 960, там майже 6 тисяч. Впевнено рухаємося до мільйона підписників. Тож давайте усі разом великою такою народною думкою формувати її, цю саму народну думку, і розбиратись такими речами. Тож, якщо хочете знати, коли вам що, де, як підвищать, як його не пропустити, як не втратити, як правильно подати ті чи інші заявки, щоб отримати ту чи іншу допомогу, долучайтесь до каналу, кнопочка «Підписатись» під відео. Я ж розповідаю про пенсії зараз наразі. Тож, 10.01, тобто буквально 11 днів тому, було подано законопроект номер 10400, який відразу наробив дуже багато шуму в мас-медіа, скрізь. Всі про нього почали говорити і дуже багато з вас почали в коментарях запитувати, тому що там передбачається відповідно до нього значне збільшення пенсій, виплат, заробітних плат, всього-всього-всього. Якби можна зрозуміти людей, вони цього хочуть. Ініціатором законопроекту стала Тимошенко Юлія Володимирівна. Юлія Тимошенко всім відома, так, всі про нього знають. І вона якби в цьому законопроекті прямо каже, що хоче заступитись за людей і зробити якусь соціальну справедливість. Зараз також проговоримо про цю справедливість, в яку сторону ця соціальна справедливість рухається. Тож, Відповідно до даного законопроекту, який уже, нагадаю, переданий до Верховної Ради, прожитковий мінімум, а з ним і мінімальна пенсія поступово мають зростати і вже в цьому році з 1 жовтня складати 4427 гривень. Там 5 етапів зростання з січня, квітня, липня і жовтня. І як це все має відбуватись? Тож, розповідаю. Нюансом законопроекту є врахування прожиткового мінімуму і разом з ним мінімальної пенсії, а не врахування усіх пенсій взагалі. Це є дуже великий мінус законопроекту, і звідки на нього мають взяти кошти. Кошти мають взяти з детінізації економіки. Звучить дуже класно, але щоб втілити цей законопроект в життя, спочатку потрібно втілити законопроект з детінізації економіки. І отут нюансик. Але чому я відразу сказав, що частина цього законопроекту все-таки відбудеться, буде втілена в життя і пенсії, прожиткові мінімуми зростуть, тому що це шлях до європейської інтеграції. Як ми знаємо, так, ми впевнено рухаємось туди десь в Європу, так. Чому я кажу так, туди десь не дуже так впевнено, тому що <laughs> я ще себе помню, напевно, набагато нижчим і меншим, і вже говорили про цей рух, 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 рух. Так і рухаємося, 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 а відстань як була, може трішечки скоротилась, так? Ну, це все деталі. Тож для нашої європейської інтеграції потрібно підняти рівень життя населення. Тобто пенсія в 50 євро, яку зараз отримують пенсіонери, там так не проходить. Тобто люди не можуть жити за такі мізерні суми. І потрібно щось для цього робити. Для того, щоб робити, потрібно змінювати стандарти життя. Змінювати стандарти життя, відповідно, піднімати прожитковий мінімум. Піднімається прожитковий мінімум, піднімаються всі виплати, які до нього прив'язані. Пенсія, саме мінімальна доплати за різні наднормові стажі, соціальні виплати, які також прив'язані до цих прожиткових мінімумів, і рівень життя населення. Тож частина цього законопроекту все-таки повинна бути втілена в життя. Основний етап, саме початок збільшення, вже почався. Так, з 1 січня прожитковий мінімум вже склав 2361 гривню замість 2093 гривень. І з 1 березня, відповідно до Не до Конституції, тому що там повна протиріччя Конституції. Відповідно до ухваленого бюджету з 1 березня разом з тим зростуть і пенсії, які до нього прив'язані. Але це лише один етап. А в законопроекті Юлії Володимирівни прописані усі ці 4 етапи, і кінцевим має бути з 1 жовтня 4427 гривень замість 2361, які є наразі. Но Юлія Володимирівна, вона дуже довгий час вже політик, так? Вона знає, на що давити. На що давити. В неї зараз найобговорюваніші це дві теми: мобілізація і пенсії. Пенсії і соціальні виплати. Тому що це те, що саме більше болить людям. І от вона на них давить, закидаючи такі, ну, з однієї сторони справедливі цифри, тому що 4 тисячі – це реальний прожитковий мінімум, навіть більший він зараз. 4 – це мінімальний прожитковий мінімум, на який можна було б прожити. Тобто це цифри справедливі. Але набагато більше, ніж є зараз у нас в бюджеті, і разом з тим тому й здаються доволі нереальними. Ну, збільшити в 2 рази зараз з таким дефіцитом бюджету – це щось з області фантастики, так? Тож, прийняття цього законопроекту, його розгляд, скоріш за все, буде. Збільшення прожиткового мінімуму, я думаю, що ще раз, як мінімум, в цьому році має бути, але не з такими глобальними цифрами. Якщо зараз з 2093 гривень підняли до 2361, то думаю, що наступний етап підняття буде десь до 2680, 2720, десь в отаких нормах, а не 4427, хоча б дуже сильно хотілося б, щоб було 4427 і щоб ви отримали такі суми. Ще одним нюансом є те, що прораховані кошти саме на збільшення тих пенсій, які залежать напряму від прожиткового мінімуму. А це приблизно 10% пенсій. А всі інші пенсії по цьому законопроекту не прораховані. І вийде так, що якщо відповідно до нього він прийметься, то люди, які отримують зараз мінімалку, будуть отримувати 4400 4427 гривень, а 50% пенсіонерів будуть отримувати до 3,5 тисяч. Тобто <laughs> мінімалка складе набагато більшу суму, ніж більшість пенсіонерів отримує зараз взагалі. І тоді люди просто будуть відмовлятися від свого стажу, від усього, просто просити, що переведіть нас на мінімалку, тому що вона набагато вища, ніж та пенсія, яку люди заробляли по 30 років, по 35. Тож це також велике протиріччя до даного законопроекту, яке ще раз показує, що він в такій редакції, як зараз представлений, прийнятий не буде точно. Тому це, можна сказати, більше схоже на черговий піар, на чергові такі гучні заклики, типу як мобілізація, мобілізуйте цих поліцейських, так, а не трогайте простих людей. І виходить, що поліцейських там взагалі 100 тисяч в Україні, так, а вона каже, що мобілізуйте з них півмільйона. Ну, якось так. Але в загальному ідеї правильні, але треба більш конкретно їх проробляти і більш так, не так радужно дивитись на ці ситуації, а більш детально з цим всім розбиратись. Тож спеціально для вас я буду усе розповідати, тому до нової зустрічі на каналі Народна Думка, дорогі мої глядачі.